З нами на прямому зв'язку є вже Леонід Поляков. Вітаємо вас, пане Леоніде.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а от як так змінилася риторика за двісті днів війни? Що сталося? Вони раптом усвідомили свою поразку, чи це просто чергова хвиля вже іншої пропаганди?
Я би сказав, що вони в процесі усвідомлення, тому що в залежності від того, хто де на яких щаблях у них знаходився, наскільки переймається саме е, бойовими діями, вони мали е, різний доступ до інформації і різний вплив пропаганди. От. Ті, хто е, знають, що відбувається, насправді правильно оцінюють, ті е, в розпачі у них відбувається поступовий процес переходу від когнітивного дисонансу, коли вони не могли повірити, ну просто ступори по-нашому, що <laughs> українці можуть чинити такий ефективний спротив, до усвідомлення, що все ж таки українці можуть протистояти і вони ну, можуть сприйматися як рівня росіянам. Але поступово приходить процес, що росіяни програють українцям. Для цього теж, для усвідомлення виходу з цього ступора потрібен певний час, тому так багато істерик, криків там і інших там всяких явищ.
Ну, слухайте, їм простіше, знаєте, сказати, що це воюють не українці, а якісь там війська НАТО, на Абрамсах, які там знають англійську мову. Ну, насправді так воно і є. Дійсно, в нашому українському війську дуже багато хлопців, які вільно розмовляють англійською мовою. Не тільки, до речі, англійською, це нормальне явище для європейської армії, це не нормальне для азійської армії, тобто для російської. Але тим не менш, тим не менш, дивіться, яка ситуація останнім часом відбувається, все більше інформації просочується саме з Москви, з Кремля, про те, що, наприклад, генерали вже не соромляться навіть Путіну казати, що він був неправий, що Путін зробив велику помилку. І якщо колись ці ж самі генерали казали про те, що необхідно проводити мобілізацію, зараз вони кажуть, що мобілізація, якщо її провести сьогодні в Росії, призведе до розпаду Росії, до краху Росії. Як це оцінювати, от зміну навіть тих людей, які точно знають, що відбувається?
Ну, рано чи пізно це повинно було відбутися, усвідомлення реалій, бо до цього часу політики і пропагандисти, вони жили, керуючись міфами, усвідомлюючи чи ні, але ну, в реалії Вони ці міфи накладали через пропаганду на все населення Росії, сподіваючись чи на легку перемогу, чи то на якесь чудо, чи ще на щось, там всякі гібридні і прочі операції і так далі. Але з часом все більше проявів їхніх програшів, ну, по багатьох напрямах. І зараз ну, ті, хто найбільше поінформований, тобто генерали, про яких ви кажете, вони нарешті втрачають терпіння, оскільки бачать, що коли війна ведеться не стільки воєнними засобами, скільки воєнними засобами, які прислуговують політичним міфам, ця війна, війна не має шансів на перемогу, особливо проти не просто України, яка, ну, відома своїми козацькими військовими звитягами, навіть в радянській армії там, і так далі. Але і проти е, технологічних потуг, військово-технологічних потуг фактично найбільших е, армій або е, країн світу. І е, генерали вже е, в шоці, тому що наближається час, коли їх, напевно, будуть робити крайніми, що вони не змогли або не
А хіба зараз не роблять? От, наприклад, повідомлення про те, що і міністра оборони навіть відсторонили вже фактично від прийняття рішень.
Поки що це відбувається кулуарно. Поки що е, і командувачів армії, округів, ну, може десь там в Генштабі відстороняють е, без публічних звинувачень. Публічних, я маю на увазі офіційних звинувачень. Те, що там е, фашисти, типа Гіркіна, там інших подібних йому звинувачують, Шойгу і інших, вони ж е, підігрують, так би мовити, Путіну поки що. А залишилося ж дуже мало до того, щоб вони почали звинувачувати самого Путіна, якщо ще не почали. А що тоді Путіну робити? Ну, безумовно, шукати крайніх. Ну, от крайніми, напевне, будуть і генерали, вони це відчувають. Тому і е, у них вибір або покласти голову добровільно на плаху, або чинити спротив. Напевно, вони вирішили чинити якийсь спротив.
Про звинувачення самого Путіна. Вже кілька депутатів від різних там районів, громад в Росії, зокрема, там, наскільки ми знаємо, Ленінградський не округ, а там якийсь район, і десь під Москвою теж вони звернулися, точніше, вони звернулися до депутатів для того, щоб винести Рішення про те, щоб визнати Путіна зрадником. Чи це вже не почалися ці процеси, які можна буде казати про зміну влади, про бунти? Тому що вони звинувачують його у тому, що він зрадив Росію, що він погано веде війну. Не те, що він взагалі він вторгся в іншу країну, а те, що він погано це зробив.
Ну, там багато, цілий список звинувачень. Там є в тому числі звинувачення в тому, що він почав цю війну, так само є, там багато звинувачень.
Так.
І е, треба почекати, який розвиток буде далі, бо цих депутатів, муніципальних депутатів, які не мають недоторканості, їх вже починають пресувати, так би мовити. І якщо це явище буде поширюватися, тоді воно може дати якийсь сумарний кумулятивний ефект. Якщо воно не буде поширюватися, їх просто задавлять, там, когось заставлять сказати, що він під тиском підписався, когось посадять і так далі. Треба подивитися, наскільки це явище стане масовим.
А якщо казати про успіхи Збройних сил України, про наступ, контрнаступ, який зараз відбувається на Харківщині, який відбувається на Херсонщині, який буде відбуватися на Донеччині, вже поступово він є. Тим не менше, до речі, теж не слід забувати, що росіяни продовжують атакувати, атакувати наші позиції. Так от, на такі успіхи, чи може, от на вашу думку, як військового експерта, чи може Росія врахувати свої помилки і, наприклад, почати зробити якусь там кадрову чистку, поставити генералів, які можуть керувати операцією? Ну, точніше, скажімо так, чи можуть вони стати сильнішими, якщо врахують свої помилки? Чи це вже процес, який вже не можна зупинити?
Ну, скоріше останнє, це процес, який вже неможливо зупинити, тому що навіть якщо серед генералів чи полковників є ще, ну, називаємо так, раціональні якісь особи, то змінити саме культуру оперативного мистецтва, тактику дій вони не зможуть. Бо оперативне мистецтво протягом такого короткого часу змінити неможливо. А от перевчити всі штаби, щоб вони планували операції інакше, логістику організувати так, щоб вона була більш ефективною. А стосовно тактики, то вони ж постійно кидають в бій непідготовлених або недостатньо підготовлених вояків, от, резерви. І е, отримуючи е, сучасне, ефективне, високоточне озброєння, для нас це питання часу перемолювати ці резерви, які вони кидають е, безупинно в бій. І такі явища, як були під Харковом, ну, можливо, через певні паузи, скоріш за все, тому що все ж таки Росія, як кажуть, не завжди така слабка і не завжди така сильна, як вона здається. Але е, я думаю, що такі контрнаступи будуть продовжуватися і далі. Питання тільки, скільки часу займе долати російський спротив. А відповідно будуть і такі е, події е, опозиції, може навіть більш радикальної опозиції до кремлівського режиму і до Путіна самого.
Зрозуміло.
Інше питання, е, яку форму найбільш радикальна опозиція прийме, чи русофашистів типу Дугіна та Гіркіна та іже з ними, чи ліберал-демократів типу Навального, його прихильників, ну, яких зараз саджають, таких як Яшин, там, Ройзман, Кара-Мурза і інші. Чи ще третя сила нещодавно Пономарьовим проголошена, якісь анархісти, партизани, там ще інші. Також це зараз не зовсім зрозуміло, що вийде на передній план протиставлені опозиції до правлячого кремлівського режиму.
Але так чи інакше, чим гірше в Росії буде Росії, тим краще буде не тільки Україні, а взагалі всьому цивілізованому світу. Дякуємо вам, Леонід Поляков, військовий експерт та голова Експертної ради Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Зараз був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.